Вітаю! Минулого уроку ми розпочали повторювати матеріал про дієслово. Дізналися про значення дієслова, про його граматичні категорії, про синтаксичну роль, про те, які зміни відбуваються у потоці мовлення тоді, коли ми утворюємо першу особу однини. І сьогодні поговоримо про дві основи дієслова і дієвідмінювання. Отже, дві основи дієслова. Що це означає? Справа в тому, що деякі форми дієслова творяться від основ інфінітива, а деякі від основ теперішнього часу. Тому нам треба розібратися, які з форм дієслова творяться від основ інфінітива і як визначати цю основу, і які творяться від основ теперішнього часу, і як визначати цю основу. Отже, основа інфінітива визначається таким чином. У формі інфінітива ми відкидаємо суфікс «ти» від основи, або якщо це дієслово із постфіксом «ся», тоді ми відкидаємо і «ти», і «ся». Приклади ви бачите на дошці. Знати. Основа інфінітива, коли ми відкинемо суфікс «ти», залишиться «зна». І саме від цієї форми, саме від цієї частинки будуть утворюватися якісь інші форми дієслова. Працювати. Відкинули «ти» і залишилася основа інфінітива, до якої потім будуть приєднуватися необхідні афікси для того, щоб утворювати форми дієслова. Які ж форми дієслова творяться від основ інфінітива? Ну, насамперед, форми минулого часу, умовного способу. Ви знаєте чому? Тому що умовний спосіб, ці форми утворюються від минулого часу додаванням спеціальних часток. Активні дієприкметники доконаного виду, пасивні дієприкметники з основою на «а», а потім від таких дієприкметників утворюється відповідна дієслівна форма на «но-то» і дієприслівники доконаного виду. Приклади таких форм ви бачите на дошці. Форми минулого часу – знав, працював, вітав. Червоним виділені якраз основи інфінітива, до яких приєднався, як ви бачите, суфікс «в», для того, щоб утворити форму чоловічого роду однини минулого часу дійсного способу. Знав би, працював би, вітав би, а це вже форма умовного способу. Позеленілий, а це вже активний дієприкметник доконаного виду, або, як ми з вами вивчали ще в 7 класі, активний дієприкметник минулого часу. Дозріти, дозрілий. Далі, дієприкметники з основою на «а», пасивні. Зібра, ось воно з основою на «а», зібраний і, відповідно, форма на «но» зібрано. Позеленіти, позеленівши. Дієприслівник доконаного виду. Дозріти, дозрівши.
Основа теперішнього часу. Як визначається вона? Від дієслова, яке вжите у формі третьої особи множини теперішнього часу, ми з вами відкидаємо закінчення. Ну, якщо ми про буквені закінчення, тобто буквами позначені, значить закінчення уть, ють, ать, ять. Приклади. Живуть, вони живуть, третя особа множини. Відкинули закінчення і залишилася основа дієслова теперішнього часу, до якої, знову ж таки, будуть приєднуватися якісь афікси для того, щоб утворювати певні форми дієслова. Працюють, вони працюють, ють відкидаємо і залишається основа теперішнього часу, від якої теж будуть утворюватися якісь форми дієслова. Які ж форми дієслова творяться від основ теперішнього часу? Насамперед, це форма наказового способу, активні дієприкметники недоконаного виду, але тут одразу зупиняємося. Ми пам'ятаємо, що активні дієприкметники, в сьомому класі ми їх називали активні дієприкметники теперішнього часу, в українській мові використовуються украй рідко, їх зовсім мало. Так що можна сказати, що така граматична форма існує, але рідко ми послуговуємося нею, тому що не утворюються такі дієприкметники і дієприслівники недоконаного виду. Розгляньмо на прикладах. От ми взяли основу жив, тобто основу теперішнього часу, і утворюємо форму наказового способу. Тут можна утворити різні особові форми, ну, нехай це буде друга особа однини. Живи, працюй. Далі. Дієприкметники недоконаного виду. Ну ось працюючий. І дієприслівники недоконаного виду. Живучий, працюючий. Для чого ми з вами так це докладно розбираємо? Тому що дуже часто виникають граматичні помилки тоді, коли людина бере і утворює всі форми дієслова від основи інфінітива. Ну, яка різниця? Їй здається. Але різниця є, особливо тоді, коли ви утворюєте форми дієприкметників або форми дієприслівників, і виникає запитання: ой, а чого це я залишив суфікс і так далі. Ось тому треба бути дуже уважним і пам'ятати, що від чого утворюється. Тоді, коли ми в сьомому класі з вами говорили про це, що утворюється від основи інфінітива, подумали, ну, від основи інфінітива, від основи інфінітива. Але тепер, уже перебуваючи в 10 класі, розумієте, що тут дійсно дуже важливий момент. Ви можете навіть порівняти форми інфінітива і основу інфінітива, основу теперішнього часу. Вони абсолютно різні. Зверніть увагу, нижче на екрані ви бачите. Писати. Ти відкинули і основа інфінітива писа, а пишуть, уть відкинули і форма Основа теперішнього часу вже пиш. Брати – беруть, знову ж таки, різні. Але бувають такі моменти, коли основа інфінітива і основа теперішнього часу дієслів збігаються. Нижче ви бачите низку таких слів: пливти – пливуть, однакова абсолютно основа, вести – везуть, однакова абсолютно основа. Але це буває рідко. І одразу цей момент, тому що у нас два важливі моменти, не будемо їх між собою об'єднувати. Одразу опрацюємо цей момент, а потім уже будемо говорити про дієвідмінювання. Отже, в реченнях нам слід знайти дієслівні форми, різні дієслівні форми, і визначити, від яких основ вони утворилися, тобто від основи інфінітива чи від основи теперішнього часу. Не кажи, що не маю рації, і докорами не карай. Такі пусті смарагдові слова жили в тобі і вибухали з тебе. Багато слів написано пером. Гудуть ліси, риплять дубові кросна, парчеву зливу виткавши з небес. Це рядки із поезії Ліни Костенко. Перевірмо, що у нас вийшло. Не кажи. Це форма наказового способу. Форма наказового способу утворюється від основ теперішнього часу. Не кажуть. Уть відкинули, ось у нас основа. Далі. Не маю, це і є форма теперішнього часу. Йдемо далі. Не карай, та ж сама ситуація. Карають, ють відкидаємо від основи теперішнього часу. Далі, наступне речення, в ньому два дієслова минулого часу. Жили і вибухали. Дієслова минулого часу утворюються від основ інфінітива. Жити, відкинули ти, і до основи жи у нас приєднується суфікс «л» і закінчення «и», тому що це форма множини. Вибухали — та ж сама ситуація. Вибухати, ти відкинули, вибуха, залишилася основа, і ми до цієї основи приєднуємо суфікс «л» і закінчення, яке нам необхідно. Ну, як і в першому дієслова, це форма минулого часу множини. Далі, третє речення. Багато слів написано пером. Написано. Безособова форма на «но». Ми з вами знаємо, що такі форми утворюються від дієприкметників на «ний», написаний. А сьогодні ми з вами повторили на початку уроку, що такі дієприкметники, як ми їх називали, пасивні дієприкметники з основою на «а», написати, бачимо, утворюються від основи інфінітива. Далі, гудуть – це форма теперішнього часу.
дійсного способу, третя особа множини, закінчення уть, яке ми повинні відкидати. Риплять — та ж сама ситуація, закінчення відкидаємо, у нас основа теперішнього часу. Вона, в принципі, і є тут ця основа. І є у нас ще дієприслівник виткавши, дієприслівник доконаного виду, що зробивши, виткавши. Дієприслівники недоконаного виду утворюються від основ теперішнього часу. Дієприслівники доконаного виду утворюються від основ інфінітива. Отже, витка ти, ми з вами відкинули ти і утворили дієприслівник, виткавши. Друге завдання. Ви бачите перед собою два дієслова, дві форми: розв'язати – це інфінітив, і лунають – це дієслово у формі теперішнього часу, дійсного способу, у третій особі множини. Я думаю, що ви вже здогадалися, що далі на нас чекає. Ми повинні від цих дієслів, утворивши основу інфінітива, утворивши основу теперішнього часу, утворити інші форми дієслова, які від них можна утворити. Ну, от слово розв'язати. Давайте ще раз повторимо, от що і де нам треба визначити. Тобто нам треба утворити форму минулого часу, форму умовного способу. Далі, ну, не завжди ми зможемо, не від усіх дієслів утворюються активні дієприкметники доконаного виду. Пасивний дієприкметник з основою на А можна спробувати, і, відповідно, дієслівну форму на но, то, ну, що у нас там вийде, дієприслівник доконаного виду. Так, отже, розв'язати. Можна утворювати форму минулого часу чоловічого роду, можна жіночого, ну, яку хочете, можете множини, ми чоловічого роду. Розв'язати, ти відкидаємо, розв'яза. Ось до цієї основи ми з вами доєднуємо суфікс. Розв'язав є у нас. Далі розв'язав би, форма умовного способу. Активний дієприкметник минулого часу або доконаного виду ми з вами не зможемо утворити, от, тому що це перехідне дієслово, а там від неперехідних дієслів треба утворювати. Так що від цього дієслова не утворюється. Але активний дієприкметник доконаного виду, пасивний дієприкметник ми з вами можемо утворити, тому що у нас основа на А, розв'яза, н додали і закінчення розв'язаний. І зрозуміло, що від цього розв'язаний утвориться безособова форма на но, розв'язано. І розв'язати, що зробити, що зробивши, розв'язавши. Це ми з вами можемо утворити ще й дієприслівник. Лунають. Ють відкидаємо, закінчення, залишається основа теперішнього часу луна. Ну, від цього дієслова ми з вами зможемо утворити, на жаль, тільки дві форми. Це форма наказового способу, наприклад, лунаймо, лунай, лунайте і так далі. Цей момент можемо зробити, і ми знаємо, що активні дієприкметники недоконаного виду або теперішнього часу, лунаючий, ну, навряд чи таке ми почуємо, хоча у поетичних текстах може бути, ми з вами використовуємо описову форму той, який лунає, або той, що лунає. І можемо утворити дієприслівник недоконаного виду, що роблячи лунаючий, знову ж таки від цієї форми. Перевіримо, що ми з вами робили. Це до першого завдання, можна ще раз себе перевірити з першим завданням, якщо ви виписували дієслова і дієслівні форми. От, і це до другого. Слово розв'язати, все, що ми могли утворити, і від основи луна. Наступний наш крок – це дієвідмінювання. Щодо цієї теми, то говорено багато і в сьомому класі, і до сьомого класу, тому що це ще в початковій школі вивчається, особові закінчення дієслів і букви Е, Є, И, Ї, тому що це така серйозна орфограма і частенько допускаються помилки саме на цю орфограму. Що ж таке дієвідмінювання? Це зміна дієслів за особами і числами. От, а якщо ми з вами говоримо про дійсний спосіб, то це ще й за часами. У, наприклад, теперішній час і майбутній час. Минулий час за особами не змінюється, як ви пам'ятаєте з першого уроку. Як визначити дієвідміну дієслова? Які дієслова належать до першої дієвідміни, які до другої дієвідміни? Знову ж таки, нам допоможе в цьому третя особа множини теперішнього часу. Ось ми з вами сьогодні вже говорили про такі дієслова і знову повертаємося до них. Отже, якщо у третій особі множини дієслово має закінчення уть або ють, значить це дієслово першої дієвідміни. Приклад. Іти – інфінітив. Вони ідуть, закінчення уть, перша дієвідміна. Чути – вони чують, перша дієвідміна. До другої дієвідміни належать ті дієслова, які у третій особі множини будуть мати закінчення ать або ять. Бачити – бачать, сидіти – сидять. Але бувають такі моменти, що ми можемо не тільки за традиційно, за формою третьої особи множини, за закінченням такого дієслова визначити дієвідміну дієслова. Ми можемо точно так же за неозначеною формою. Ну, якщо ми з вами сьогодні говоримо про дві основи дієслова, і про інфінітив, і про третю особу множини, то, в принципі, і тут їхні обов'язки розділяються.
Навпіл. За неозначеною формою, як визначати? Якщо дієслово має суфікс «и», «і» або «ї» перед суфіксом «ти», який ми з вами відкидаємо для того, щоб визначити основу інфінітива, то такі дієслова належать до другої дієвідміни. Наприклад, вірити. Зверніть увагу, ось у нас суфікс «и» перед інфінітивним суфіксом, терпіти, суфікс «і» перед інфінітивним суфіксом, гоїти, суфікс «ї» перед інфінітивним суфіксом. Перевіримо, поставимо в третю особу множини за закінченням традиційно вірять, терплять, гоять. Точно дієслово другої дієвідміни. Але, звичайно, як і з певного правила, є винятки. Дієслова хотіти, гудіти, жаліти, ревіти належать до першої дієвідміни. Зверніть увагу, а вони теж мають суфікс «і» перед інфінітивним суфіксом. Хочуть, гудуть, а не гудять і не хотять, як деякі говорять, жаліють, ревуть. Далі, якщо є суфікс «а» після шиплячих, ну, тобто після букв, які позначають шиплячі звуки, наприклад, буква «ш», «щ» і так далі, який у формах першої особи однини випадає, теж вони належать до другої дієвідміни. Приклади. Мовчати, ось у нас буковка, яка позначає шиплячий, і ось у нас суфікс «а». І от він зник у першій особі однини, мовчу. Тобто дієслово мовчати, мовчать належить до другої дієвідміни. Держати, держу, та ж сама ситуація. Але знову ж таки є винятки. Слово іржати, іржуть, хоча теж є і буква, яка позначає шиплячий, і суфікс «а», але це дієслово першої дієвідміни. І дієслова спати, бігти належать до другої дієвідміни. Сплять, біжать. Тому що дуже часто можна побачити спемо, ми вже спемо. Чому? Ну, через те, що не вивчили до кінця дієвідмінювання. До першої дієвідміни належать, ну, знову ж таки, можемо за основу інфінітива визначати дієслова з односкладовою основою, тобто коли ти відкидаємо, залишається один склад основи. Ли ти відкинули, би ти відкинули, ми ти відкинули, пи ти відкинули. Перевірмо традиційно. Вони ллють, б'ють, миють, п'ють. Точно, перша дієвідміна. І суфіксами ну, і, а, що не випадають в особових формах. Крикнути, ось, біліти, грати. З основою на приголосний нести, могти, берегти. Вони несуть, можуть, бережуть. І з основою на оро, оло. Побороти вони поборють, колоти вони колють, полоти вони полють. Ось такий момент. Якщо вам легше визначати за основою інфінітива дієвідміну, будь ласка, без проблем визначайте. Якщо за формою третьої особи множини, точно так же. Можете і так, і так, тобто перевіряти самостійно самі себе. І врешті-решт ми дійшли до орфограми, про яку давно знаємо, яку давно використовуємо, але все одно виникають такі моменти проблемні, коли неправильно пишемо в особових закінченнях букви. Отже, букви Е, Є, І, Й в особових закінченнях, як вони там з'являються? Знову ж таки, через прив'язку дієслова до певної дієвідміни. Якщо це дієслово першої дієвідміни, то у його особових закінченнях ми побачимо букву Е після приголосного, основи на приголосний, букву Є після основи на голосний. І якщо це дієслово другої дієвідміни, то відповідно ми побачимо в його закінченнях букви И, Й. Далі ви бачите на екрані якраз ось дієвідмінювання дієслова конкретного першої дієвідміни і другої дієвідміни. Це перша дієвідміна у нас однина множина, це друга дієвідміна однина множина. Дієслово казати. Я кажу, ми кажемо. Ти кажеш, ви кажете. Він, вона, воно каже, вони кажуть. Точно так же дієслово шити, лежати, стояти. І ви можете подивитися, які закінчення мають дієслова першої дієвідміни, мають дієслова другої дієвідміни. Тут вони всі виділені. Ще один момент одразу. За першою особою однини ми з вами ніколи не зможемо визначити, що це дієслово належить до тієї чи іншої дієвідміни. Зверніть увагу, і в дієслові першої дієвідміни, і в дієслові другої дієвідміни закінчення абсолютно тотожні. Так що перша особа однини нам в цьому ніяк не допоможе. І ще один момент, який пов'язаний з нашим минулим уроком, саме у першій особі однини в дієсловах відбувається чергування приголосних звуків. От у нас казати, кажу одразу, з змінюється на ж. І таких змін приголосних звуків достатньо. Але минулого року ми з вами говорили про це, тому сьогодні тільки повторюємо цей момент. Якраз повторили. І закріплюємо цей момент, дуже важливий. Ви бачите, що в третьому завданні подані тільки дієслова з пропущеними місцями, і зрозуміло, що нам треба, залежно від того, до якої дієвідміни належить те чи інше дієслово, поставити потрібну букву на те місце, пропуску, яке нам запропоновано, і розподілити ці дієслова на дві колонки. До першої колонки ті дієслова, в які ми з вами на місці пропуску поставимо букви Е або Є, а до другої колонки там, де ми повинні поставити букви И або Й. Лікуєш, порівняєте, маните, приховаєте, звеличиш, познайомишся, закликаєте, миримося, промовляєш, помічаємо, дружимо, любите, підтримаєш, здужаємо, заблукаєш, знатимеш, об'єднуватимемо, граєшся, пошкодите. Хочу звернути вашу увагу, що в двох дієсловах, тут і тут, тут будуть букви вставлені не в закінчення, а в закінченнях тут уже букви є. Чому ми потім з вами після виконання вправи ще раз звернемося до цих дієслів. І вправа можна перевірити цю вправу за допомогою ключа. Якщо ви правильно розподілили дієслова, якщо правильно понаписували ті буковки, то із третіх літер кожного записаного дієслова складеться прислів'я. Можна зупинити відео, виконати завдання, повернутися для того, щоб перевірити. Ми перевіряємо. Отже, до першої колонки слід було виписати такі дієслова. Лікуєш, лікують. Одразу перевіряємо, чи дійсно це перша дієвідміна. Порівняєте, порівняєш, порівняють. Приховаєте, приховають. Закликаєте, закликають. Промовляєш, промовляють. Помічаємо, помічають. Підтримаєш, підтримають. Здужаємо, здужають. Заблукаєш, заблукають. І граєшся, граються. Далі, до другої колонки нам слід було віднести такі дієслова. Маните – манять, звеличиш – звеличать, познайомишся – познайомляться, миримося – миряться, дружимо – дружать, любите – люблять, знатимеш, тут у нас не треба було закінчення вставляти, тут у нас треба було вставляти у якраз між значущими частинами слова. І чому тут буква «и», чому тут буква «и». Слід пригадати те, що ми вивчали трошки раніше в сьомому класі, а саме це складна форма майбутнього часу дієслова. І тоді в сьомому класі ми з вами вивчали так: до основи інфінітива знати, а інфінітив завжди закінчиться на «ти», рідше на т, ну, тобто тут тільки буде буква «и», додається суфікс «м» і особове закінчення. Але чому ніколи не виникало запитання, чому складна форма? Ну, чому слово повинно бути складним, тобто повинно бути два корені. А якщо ми говоримо про інфінітив та плюс суфікс та плюс закінчення і так далі. Справа в тому, що ця форма утворилася дійсно із двох коренів. От у нас корінь «зна», Є ще старовинне дієслово, ну, яке зараз скоротилося от якраз до декількох, можна сказати, буковок. Це дієслово йняти. І воно теж раніше, як і всі дієслова, змінювалося. Я йму, ми ймемо, ти ймеш і так далі. І ось до основи дієслова додавалася інша основа дієслова і утворювалася складна форма майбутнього часу. Ну, а тепер ми з вами говоримо трошки інакше, тобто перерозподіл, для того, щоб вам легше було запам'ятати, до основи інфінітива додаємо суфікс «м» і закінчення особове. До основи інфінітиву об'єднувати додаємо суфікс «м» і закінчення «емо». І тому тоді легше запам'ятати, чому тут буде буква «и», чому вона не змінюється і взагалі не пов'язана із дієвідмінюванням. І пошкодити, пошкодять. Тобто ми все з вами перевірили, все правильно, одразу поставили форму третьої особи множини, традиційно перевірили. І вже букви тут у нас треті скрізь визначені, із цих літер складається прислів'я «криком дуба не зрубаєш». Дійсно, треба не кричати, а діяти, ось, і дієслово нам про це постійно нагадує. На сьогодні це вся інформація. Рада була, якщо ця інформація допоможе вам правильно уживати форми дієслова і правильно писати особові закінчення. Дякую за вашу увагу, бережіть себе, на все добре.